А от серед українських полонених вам доводилось бачити тільки мужчин, чи жінки теж були в полоні?
Були жінки в полоні. Я їх бачив. Це я був у, зараз тобі скажу, я був в Мордовії, а жінки були наші. Я 501 батальйон полонений із цих, і ми Маріуполь захищали, коли нас взяли в Маріуполь, а дівочок взяли в полон, і медиків цих, то я їх бачив у цьому. Зараз скажу. Блядь, як же ж. Не Рязань, а як же ж. Ряжськ, город Ряжськ.
Ну, так значить, це Рязанська область, так, Ряжськ?
Там Ряжськ, да, я не знаю, де, бо нам тоді не казали. Да, їх теж там катували. І я чую, як вони кричали, вони пищали. У нас була одна дівчинка беременна, і вона було рожать, там, оказується, перед полоном вони, ну, то як брали, вона, виходить, десь їй осталось неділька дві рожать. Я вже чув потім, що я сам був сильно побитий, мене водили от на лікарню, ну, типа, таблетки давали. І я чув, що сказали, що вона родила вже тамочки, виходить, в плену. І далі потім я її не знаю, як це. Ну, я чув, що вона родила. І оставалось там, по-моєму, неділька чи дві, якраз вона це в полон попала. Це була, і я не знаю, ну, жінка якусь нашу не комбата, а це, як же ж, по теходілу. Ну, теж собачка вона така була, да, сильно здівалися з них там.